А всім привіт, мої любі домашки, з вами знову я, так і сьогодні у нас новий відос. Е, це перший буде відос у двадцять п'ятому році. Давайте його розпочнемо з моїх новинок, які я купив вже, які я отримав вже у цьому році. Єдину одну я отримав за, певно, день до цього року, тобто тридцятого чи тридцять першого. Е, так, ну давайте увімкнемо світло, бо в мене тут гірлянда. Е, так, і тут світло. Так, ну давайте розпочнемо. Перше, що я... Ну, давайте просто буду по... Так, по... поступово показувати, що ближче до рук. Е, та і Camaro. Е, це мені був не подарунок, це я купив сам на барахольці, просто е, та, що біля дому. Бо я вже... Я їздив ось на минулому тижні на барахолку, але я там <laughs> знову... Ну, хто не бачив, я там купив тільки дві штуки. Ось, на цьому тижні скіпаємо. Ось, ну давайте покажу. В принципі, непоганий кома-, Camaro, я його хотів взяти собі чистий за колес. Ну, думав, там колеса, можливо, там сидіння, щось зніму. А він виявився не такий вже поганий. Так, звісно, він закоцаний, з тріщиною на лобашу, він брудний, це миється. Е, ну, коцки і тріщина це не таке найнеприємніше. Ну і тут. Е, але за тридцять гривень я вважаю, що класна тачка, тому ось так. Далі давайте буду показувати, е, що мені... А, ну, тоді буду показувати парами. Що мені подарували на Новий рік. Ну, оце я купив сам у Варусі. Е, ну, просто зайшов і там завоз був і встиг взяти. Я дуже довго шукав собі Е тридцять. Хтось колись, може, дивився там більш старі відоси, хотів собі. Але це, на жаль, була червона, тому мені сестра подарувала на Новий рік і синю. О, ось, тепер у мене реколор, і це перший запакований реколор, тому дуже круто. Я хотів дуже синю, але ну хоча б красну знайшов, думав, ну буде під перефарбування. Тепер у мене їх дві. Ну, це, можливо, колись буде проєктом, це буде поки що запакований сток. Це чому вона отак прокльопана? Бо якісь е, нехороші діти, е, або не діти, ну, е, коротше, крали у Варусі Hot Wheels. Просто вск-, або прямо так ось, або вскривали і крали. Ось, ну, тепер їх прокльопую, щоб на це не було так легко. І тут була ще, тут дірочка є на карті, із-за того, що тут був магніт ще величезний. Ось, таке сумна фігня. Ну, якщо під розпакування, то нормально.
Ось такі два Hot Wheels. Також ще хлопушка. Е, ось, і давайте сюди поставимо. Поки що не взривав. Ну, не знаю, бо поки що хай стоїть. Е, І, і мені ще друга сестра подарувала ось такий величезний течик. А ви спитаєте, на що мені ця іграшка, так? А я вам скажу. Не знаю, він мені просто подобається. Я хотів собі ще давно цього течика, коли побачив ще його у будинку іграшок. Але, ну, подумав, що, типу, я вже виріс, а тут побачив на O L X за адекватну ціну і все. Е, це dickietoys, це, не знаю, десь чотирнадцятий приблизно масштаб. Е, тут у нас він зроблений, типу, як під зомбі-апокаліпсис, я так розумію. Е, як, якась Team Volt Race. Е, ну, це реально іграшка. Але сам, сама ідея дуже класно зроблена. Е, давайте розкажу, що він вміє. Він вміє грати дивну музику. Не знаю, до чого вона тут взагалі. Вміє газувати. І не, певно, для дітей найцікавіше знаходиться на даху. Вилізає ось така пушка. А, і ось тут позаду є три патрони. Ти їх дістаєш, типу такий оп. Тут, до речі, двигун зроблений. Окей. Тут, типу, лак облізає. Ну, або фарба. Ось. Ну, ні, скоріше за все, як лак. Ну, як треба все. Прям воно відчувається. Тут якісь, типу, записи, не знаю, що це. Тут якісь латки. Це, типу, типу Вестфалія, я так розумію. Ну, тут, я, ну, начебто тут палатка потрібна буде. Ось тут, ось тут дефекти. Дуже круто. Його просто треба зістарити і все. Бачите, навіть ці козирки над фарбами, ну, дуже прикольно зроблений. Ну, як... До речі, може застрягти, сподіваюся, що не застрягне. Ось, бачите? І він стріляє. Дуже крута річ, на штампах, навіть на розварочках. Дуже-дуже круто. Е, ось. Ну, якщо його трішечки зістарити і ржу зробити, то взагалі буде ніштяк, я вважаю. І ось це мені подарували вже батьки. Це в нас е, тридцять шоста, це буде вісімнадцятий масштаб. Е, Maisto, це Таїланд Maisto, зараз я вам покажу. Я не знаю, чи було взагалі Maisto вже Китай, саме тридцять шоста це. Це в нас Кабрік, скоріш за все, Дорест, я не пам'ятаю, як вони там відрізняються, Дорес, Рест. Е, Е, двигун е, дуже гарно зроблений окремим елементом. Ось, е, вона була е, покоцана, трішки підмалював, е, відмив, вона була трішечки заригана. Е, ось, до речі, салон я так і не поприбирав. Е, офігенний червоненький салон. Е, звичайно, що відкриваються двері. Е, ну, там якась типу наклейками, але деталізація, вона на автоматі. Бачите? Е, відкривається багажник, але тут дуже мало місця. Е, причина в чому? Ось ця штучка, вона повинна відкриватися. Так не у моїй версії. Але є версії, у яких є дах, і він закривається. Щоб ви розуміли, це Maisto. У чувака, якого я брав цю тридцять шосту, в нього була, але не знаю, я вирішив брати цю, бо ця була найкраща. Можливо, треба було і ту брати. Там, до речі, за п'ятсот гривень. Нормально, так? Ну там вона без, без дзеркал, там подряпана, але як під проект було прикольно. Але там була така калічна криша, вона, ну, вже е, рік, років їй стільки, тому, ну таке. Я вирішив таку взяти. Подивіться, яка деталізація. Ну просто, ну офігенно. дев'яносто третій рік. Якщо я не помиляюсь, це якраз і є Дорест. Е, ну, Made in Thailand, Maisto. Ось якось так. Ось такий не дуже величкий відос у нас вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, ви гарно провели свята, Новий рік, Різдво до цього. Ось. Е, ну що, в принципі, з вас лайк, підписка, коментар. З мене продовження контенту. Всім дякую, хто залишається зі мною ще з, з далеких років, або хоча б з двадцять четвертого. Ми продовжимо фігачити. Наразі дороблюються деякі проекти. Дай Боже, найближчим часом я дороблю і все вам зніму, і все покажу. Тому всім всього найкращого і всім пока!